F P V-дрони дос- дістають сюди на протязі останніх півроку. У нас е, те, що на днях, ми їх вже навіть не рахуємо, вони кожного дня прилітають. Десь молнія, десь шахед, десь F P V. На е, будівлі старостату встановлений радіокерований приймач, який надає тривогу, яку чутно на все селище.
Люди реагують, користуються укриттям.
Реагують, реагують. У нас зараз встановлений модульний будиночок, бомбосховище. Спланували другу ділянку біля зупинки спиртзаводу.
Стецьківська школа не працює очно з дві тисячі двадцять другого року. Наразі більшість дітей в Старостинському окрузі разом із мамами виїхали. Минулого року влітку російська армія закидала цей заклад кабами.
Считайте, безперебійно е, режим е, роботи у нас вівторок, субота з восьми до шістнадцяти тридцяти.
Угу. Люди приходять?
Доставка. Так, е, люди сплачують комунальні, доставку пенсії робимо, газет також, е, д- продажу е, товарів е, пенсіонерам і клієнтам. В прошлому році, коли школа у нас була, і у нас трошки пошкоджені були вікна, а так все в порядку у нас.
Зараз, коли тривога, ви ховаєтесь кудись, є куди вам заховати?
Ховаємося. Ось стіни у нас саме надійне, як кажуть, місце.